HendlysAsha на зв'язку, і сьогодні вам покажу кросівки, які повністю закриють вам сезон осінь-зима. Це New Balance дев'ятнадцять нуль шість R на технології Primaloft.
Wish that I could tell it all about what he's done.
Як завжди на моєму каналі ми розберемо їх трішки детальніше, покажу вам їх особливості, але перед цим не забувайте, що ці кросівки ви можете придбати в моєму телеграм-каналі HendlysAsha, посилання буде в описі до цього відео. Чекаю вас там. По силуету це ті самі класичні дев'ятнадцять нуль шість R в їхньому динамічному дизайні. По протектору тут у нас технологія Endurance, яка використовується в багатьох кросівках для того, щоб ви були стабільні на слизьких поверхнях. Також в цій частині взуття є технологія Stability Web для того, щоб ваша нога не ходила ходуном. Переходимо до основної частини підошви, і тут у нас є технологія Energy, це ось ці подушечки, які пом'якшують ваш кожен крок. Ще мені дуже імпонує візерунок в цій підошві, тому що тут є певні лінії, і по цим лініям кросівки, точніше підошва буде стискатися і не буде ніяких заломів. По нижній частині ми закінчили, тепер переходимо до верху, і тут у нас особливість цієї пари. Це технологія Primaloft, яка використовується в багатьох пуховиках. І New Balance вирішив додати цю технологію в ці кросівки, і мені здається, це хороше рішення. Ці кросівки будуть ідеальні на сезон осінь-зима. Я думаю, від мінус п'яти до десяти градусів вам буде в них комфортно ходити. Верх цих кросівок структурований, він виконаний з різних матеріалів. Тут є в нас і плотний текстиль, є шкіряні вставки, також славнозвісна енка, і є тут такий невеличкий логотип New Balance на носку. В задній частині взуття є задник, який дуже плотний, дуже стабільний, я б сказав. Він підтримує вашу стопу при ходьбі і, ну, ваша нога, вашій нозі буде комфортно. Шнурівка в цій парі звичайна, кругла, як у багатьох пар від New Balance. Язичок. Язичок у нас, е, теж самий звичайний. Е, устілка, устілку зараз вам дістану і покажу. Устілка в цій парі прикольна, тут є технологія OrtLite, що робить зручно вашим ногам. Також, е, по самим формам вона цікаво виглядає, але є мінус те, що вона біла, і якщо ви там, е, часто носите кросівки, то вона з часом буде темнішого кольору, буде бруднитися. Отже, ось і все про ці кросівки. Це були дев'ятнадцять нуль шість R на Primaloft. Хороший варіант на осінь-зиму. Моя оцінка буде дев'ять з десяти за дизайн і комфорт. Ну, це для мене це топова пара. У мене навіть на ногах ось дев'ятнадцять нуль шість R, просто інша трішечки комплектація, так би мовити. Дякую вам за перегляд, підписуйтесь на цей канал, ставте лайки і чекаю вас, е, в наступному відео. Пеу!